Вітаю вас, діти та батьки! На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам, як об'єднувати об'єкти у множини за спільними ознаками. Щоб пригадати, як об'єднувати об'єкти за спільними ознаками, пропоную пограти у гру «Об'єднай предмети у множини».
Погляньте, на малюнку зображено предмети. Пропоную об'єднати усі предмети у множини за спільною ознакою – розміром. Так, усі предмети можна об'єднати у множини великого та маленького розміру. А тепер пропоную об'єднати всі предмети у множини за спільною ознакою – матеріалом, з якого вони були виготовлені. Так, кубики та коники зроблені з дерева, пташка та ведмедик зроблені з тканини, лялька та машинка зроблені з пластику. Діти, як ви думаєте, за якою спільною ознакою ми можемо об'єднати всі ці предмети? Так, це все іграшки, якими діти полюбляють грати. Нещодавно я розповідала вам про права дитини. Діти, пригадайте, яке право дитини зображено на картинці? Так, на картинці зображено право дитини на відпочинок та дозвілля.
Діти, погляньте, яке право зображено на цій картинці. Так, це право на повноцінне харчування. Коли дорослі щось готують, у них є рецепт, у якому вказано, яких та скільки продуктів потрібно додати. Тому сьогодні я хочу навчити вас, як виміряти об'єм сипучих речовин, наприклад, крупи. Для того, щоб виміряти об'єм сипучих речовин, беруть умовну мірку – склянку, столову або чайну ложки. Ось у мене дві тарілочки з крупою. Чи однакова у них кількість крупи? Пропоную це перевірити.
З тарілочки висипаємо крупу у склянки. Погляньте, у першій тарілочці крупи рівно одна склянка. Тепер висипаю крупу в порожню тарілочку і виміряю, скільки крупи у другій тарілочці. Погляньте, склянка повна, тобто у другій тарілочці крупи теж одна склянка. У першій і другій тарілочці крупи по одній склянці, тобто порівну. Тепер пропоную поміряти один і той же об'єм різними умовними мірками – столовою і чайною ложкою. Давайте порахуємо кількість крупи в першій тарілці за допомогою столової ложки. Одна ложка крупи, дві, три, чотири, п'ять, шість. Відкладаю шість квадратів, щоб не забути кількість крупи у першій тарілочці. Тепер ми порівняємо такий же самий об'єм, тільки чайною ложкою. Набираю і рахую. Одна чайна ложка крупи, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Давайте порівняємо кількість кругів та квадратів. Погляньте, кругів більше, ніж квадратів.
Який же ми можемо зробити висновок? Чим більший об'єм сипучих речовин, тим більша повинна бути умовна мірка. І часу ми потратимо менше на рахування. А маленький об'єм ми можемо виміряти маленькими умовними мірками. Пропоную вам вдома виміряти об'єм сипучих речовин. Наприклад, крупи, рис, гречка, пшоно, склянкою, столовою і чайною ложкою. З нетерпінням чекаю на світлини з вашими вимірюваннями. Кожна дитина має право на сім'ю, яка буде її любити, оберігати та чекати вдома. Тому сьогодні я пропоную викласти зображення ключа від будинку, де на дитину завжди чекають рідні люди. А допоможе нам цьому ось така картинка.